Вітаю в ефірі канал «Хлопці з лісу». У нас позапланове відео. Ми вирішили, поки ми маємо можливість розповідати про речі, з якими ми стикаємось, ми будемо про них розповідати. Правда, цього разу ми їх знімаємо без будь-якої підготовки, тому ніяких екскурсів в історію, ніяких точних цифр і так далі. Поговоримо ми сьогодні про ес ве де. Я не снайпер, тому снайпера вибачайте, якщо я буду говорити щось, скажімо так, не зовсім правильно. ес ве де – це снайперська гвинтівка Драгунова, хоча станом на сьогодні, на дві тисячі двадцять другий рік, вважати цю гвинтівку снайперською неможливо. Сьогодні можна сказати, що це така собі там совкова гвинтівка підтримки, або, як тепер модно говорити, марксменська. Що вона собою являє? Вона доволі таки схожа на автомат Калашникова, хоча, звичайно, відрізняється начинкою, але принцип роботи в неї такий самий: це відведення порохових газів, які діють на поршень. Поршень, звичайно, відрізняється, але принцип той самий. Він штовхає
Ребят, сходите поесть.
затвор назад і, відповідно, перезаряджається зброя. Запобіжник такий самий, як на автоматі Калашникова, але є тільки два режима, що логічно, оскільки це ж не кулемет і не автомат, це гвинтівка. Тобто або вогонь, або не вогонь. Затвор, ручка затвора аналогічна, як і на АК.
Ладно,
Ну, приклад, щока, зверху у нас стоїть е, приціл Пе Се О, закріплений він на кронштейні, який називався в совку «Ласточкин хвост». Замість нього можна поставити теоретично якусь таку саму архаїчну нічну оптику. Ну, в принципі, по особливостям все. Жує він набої калібру сім шістдесят два на п'ятдесят чотири, тільки тут у нас заряджені ел пе ески, ел пе ески – це набої до кулемета. А нам сюди потрібні цільові боєприпаси. На боєприпасах цільових, на їхніх цинках знаходиться на-, напис «снайперський». І з такими патронами ес ве де, ну, звичайно, повноцінною снайперською гвинтівкою на наш час вона не буде, не буде відповідати вимогам, але гвинтівкою підтримки піхоти вона, в принципі, може бути. ес ве де має доволі таки е, суттєву віддачу, оскільки, ну, як-не-як кулеметний патрон. Е, відповідно, якщо ви працюєте з нею з якихось причин уперше, не нахиляйте надто сильно голову вперед до приціла, оскільки він розіб'є вам... Що тут у нас знаходиться? Брову розіб'є. Знаю з свого досвіду особистого, коли в чотирнадцятому стріляв перший раз ес ве де, і вона не мала цього резинового нацицурника, вона мені залишила красивий шрам над оком, який швидко затягнувся, но тим не менше неприємно. Окрім оптики, яка є безумовно застарілою, на ес ве де є ще механічні прицільні засоби. Відповідно, якщо у вас з якихось причин оптика вийшла з ладу, ви можете використовувати її просто як звичайну напівавтоматичну гвинтівку десятизарядну, стріляючи по механічній, е, по механічним прицільним засобам. Прицільні засоби тут аналогічні по своїм принципам, як і на АК, як і на Пе Ка Ем, і на аналогічних речах. Магазини. Магазини у нас на десять набоїв.
От, щоб ви, стій, щоб ви могли розуміти, як вони. Ех, все закис. О, дякую. Це в нас ел пе ес. Вони мають отаке от е, сіре маркування на набої. Е, ну і маркування ел пе ес на самій коробці. А снайперські мають от такий от напис, щоб навіть дурний міг зрозуміти, що це снайперські. Ну, вскривати ми їх зараз не будемо і, відповідно, поки що вам показувати, як вони виглядають, також не будемо. Ще, товариство, хотілося би відзвітувати, в першу чергу подякувати вам за те, що ви накидали за такий короткий час таку велику суму грошей. Ми їх потрошки витрачаємо. Пару гривень закинули на турнікети, які будуть придбані для десятої бригади. Пару гривень закинули на тепловізор, який приїде до нас в підрозділ Карпатська Січ і, відповідно, буде використовуватись тут. Ну і витрачаємо їх на інші потреби. Але на даний момент кошти, гроші, в принципі, дівати нікуди, так би мовити, принаймні поки що, оскільки немає де в Україні придбати спорядження. Так що, якщо ви маєте можливість десь придбати спорядження, скажімо, за кордоном і привезти його в Україну, то будемо вдячні. Чи ви будете допомагати нам, чи будете допомагати іншим бійцям, це не має значення. Але якщо ви маєте таку можливість, допомагайте українському війську. По ситуації, яка діється зараз, ми маємо багато наших побратимів по різних бригадах, по всіх напрямках. І, ну, ситуація складна, але є відтинки, де українське військо реально перейшло в контрнаступ, бере полонених пачками, громить російські колони, там навіть відкидає їх назад до кордону, звідки вони прийшли. Так що, попри те, що нас намагаються залякати, ситуація не є такою фаталістичною, якою би хотіли її бачити наші кляті воріженьки. В будь-якому випадку в цій борні ми вистоїмо, ми переможемо і повернемо собі усе те, що вони у нас забрали. Вірте у Збройні Сили, допомагайте фронту. До нових зустрічей і бережіть себе.